Горячие туры. На скотобаза, укріплення сепарів, СТО. За отдельную плату могу провести к Донецк.
Мы находимся в расположении батальона ОУН в населенном пункте Пески. Мы сейчас находимся на летней кухне одного из домов. Здесь нам отвели место, чтобы переночевать. У нас еще очень хорошие условия, так как у нас есть печка, у нас есть крыша над головой. А многие люди здесь ночуют просто под открытым небом, на блокпостах, в секретах. Поэтому нам сегодня повезло.
Пополнение принимайте. Одна просьба без лиц, потому что очень много ребят с Востока. Значит, інші троє хлопці з Донбаса, з батальйону, також донеччани.
Батальйону. Правила вам, напевно, дончанин вже казав. Отже, ми не п'ємо, хто п'є, їде додому, хлопці. Щоб не було образ потім оце, та що там раз випив, тут всі п'ють, да, тут всі п'ють, уявіть собі. От 93-я п'яна, Дніпро п'яний.
Знаем.
Все ви тут все побачите, і вам наливати будуть кожного дня. Випили, ну, їдете додому, здаєте зброю і прощаєтесь. Друге, приймаєте присягу на вірність Українській національній революції і вже служите. Далі там ми вам видаємо шеврони, шеврони нашиваєте ОУН, ну і все. І вже там виконуються накази, все решта дисципліна від командирів. Цей. Оце, якщо ви з цим погоджуєтесь, то в принципі будемо служити і воювати.
Форма є, чоботи є, броніки, ні, маю на увазі, в нас є.
Дамо. Добре. Тоді завтра десь я вас і заприсяжу, бо там ще декілька хлопців у нас приїхали, теж донеччани, які якби хочуть, але ще не заприсяжені. Вони вже пішли на позиції, і ми вас направимо. Поки така позиційна, немає наступу, щоб візуальний контакт з ворогом постійний. Позиційна окопна війна, яка набридає за 2-3 дня, але вона потрібна. Ми закриваємо аеропорт, ми кожен ранок прокидаємося і тішимо себе, що Піски – це Україна. Що аеропорт – це Україна, і ДНР, поки ми тут стоїмо, не відбулася, тому що центр, серце їхнього ніби заколоту – це Донецьк. А от тут уже прямо в воротах Донецька стоїмо ми. Да. Поки ми тут стоїмо, то їхня ДНР не відбулася.
Вже починається Донецьк, там же житлові масиви. Тобто ми зовсім поруч зі столицею так званої Донецької Народної Республіки.
Ти збереш?
Це ви шикуєтесь зараз, да?
Ти вже де від'їжджав машину?
Потом.
Все. Треба поставити, щоб на загрузки не загрузилися.
А що я не бачу?
Примерно в 8:00 началась перестрелка активная на Песках с применением автоматического оружия, крупнокалиберных пулеметов и минометов. Вот теперь мы вынуждены были спуститься в подвал летней кухни, в которой мы ночевали, так как существует угроза попадания осколка либо пули. Несколько пуль уже попали в нашу летнюю кухню и в здания, которые расположены рядом. Вот так на Песках проходит объявленное перемирие. Местные военнослужащие говорят, что несмотря на объявленное перемирие, практически каждый вечер так проходит в этом населенном пункте, и они совершенно не замечают, было перемирие, не было перемирия, интенсивность боев не уменьшилась. Этот погреб оборудовали бойцы батальона ОУН. Как мы видим, здесь есть стулья, специальное место, чтобы спать, и даже набор сухпайков. Бойцы основательно подготовились к предстоящим обстрелам и часто здесь пережидают эти обстрелы. Вот он. Мы готовим себе ужин. Повторюсь, это не полевые далеко условия, это гораздо лучше, чем имеет большинство бойцов, которые находятся непосредственно на передовой. Вчера, как я уже рассказывал, был обстрел района, где базируется батальон ОУН. Обстрел велся из стрелкового оружия и из минометов. Мы переждали обстрел из минометов в погребе. К счастью, ни одна мина не попала в наш дом и в дома, которые находятся поблизости, но есть некоторые последствия обстрела из стрелкового оружия. Вот, в частности, тут видно, что пуля прошла по касательной, вероятно. Также есть на стене дома следы от выстрелов. Пробит забор. Пуля прошла по касательной, опять же, и вылетела где-то вот там вот. И вот, в принципе, есть даже то, чем обстреливали. Вот такая вот нечто. Вероятно, непонятно, что это, честно говоря, от какого это оружия. А вы не знаете, что это, из чего это стреляли?
Це з БТР?
БТРа?
Угу. Бетер.
Видео сбоя.
Прилетів трайсер якийсь. Трайсер прилетів. О, хата загорілася. А потім місцеві сказали, що це хата сепара.
Все?
Да. А там дядько, типу, живе. Ну так, типу, каже, я за мир.
А, теж сепар по-любому.
Да, ну довго хата була ціла, довго. Ну, прилетіло так.
Ну, він же, мабуть, не активний все.
А там, а вон та хата, оця біла.
Хоча я не п'ющий.
Там воно слово жив старенький професор. О, і при тому патріот України. Хлопці його дуже часто провідували, підгодовували, там, ну, приносили продукти і так далі, і так далі. Потім кажуть, що дід пропав, діда нашого нема. Воно слово прилетіло, він там, в нього собака і коза. Він ж десь ходив у двір годувати, прилетіла міна і дядька прямо в городі поклала. Сконтактували з родиною, у нього син, також вчений в Дніпропетровську, і дружина там оцього професора.
Мгм.
Вони кажуть, найцінніше, що є, каже, йдіть, живіть. Головне архів. Архів професора. Ну, от і хлопці там дивилися, справді в нього є там патенти на винаходи.
Мгм.
Ну він реально, він доктор наук, по-моєму, біохімік.
Мгм. Ну, тут взагалі, це ж було таке дачне містечко, хлопці на старість відпочивали таке.
Так, ну тут воно не таке, виявляється, елітне. Можливо, як там наша Конча-Заспа, тут, можливо, десь є біля Донецька з іншого боку своя Конча-Заспа.
Краще. Але прокурорських суддівських тут садиб.
Та але тут цілі ментовські квартали. Ну,
Вони не бунтували, ні?
ну,
Да, я би дуже хотів подивитися, якби вони сюди прийшли і влаштували акцію протесту.
да. Я писав колись на Фейсбуці, якась тварюка, полковник ДНР,
Я би чекав на ці акції. Да.
Мгм.
полковник міліції ДНР. Тварь тікала і залишила собаку, одну в вольєрі, другу прив'язану. О, і собаки опинилися в зоні обстрілу на нейтральній території. І так вмирали.
Без води, без нічого.
Без води, без нічого. О. Моя думка — спалити тварі хату. Що, в принципі, ми успішно зробили. Спалили, неможливо, десь тільки через собак, просто вона була на нейтральній території, туди час від часу приходили їхні коректувальщики вогню. Тобто вона була об'єкт, ворожий об'єкт, довелося по неї гахнути, і вона розлетілася.
Але вважайте, бачите, літає.
Да.
Всі добровольці. Ну, іншого немає. У нас немає статусу, щоб платити людям зарплату або ще щось.
Тобто і зарплати немає жодної взагалі.
І статусу немає.
А за рахунок якого вас волонтери підтримують?
І повністю все, що на мені, від практично до трусів і шкарпеток, це все мені дали волонтери, так само і батальйони.
А зброю як ви отримали?
Відразу після Майдану, там вже 21-22 числа, ми розуміли, що війна з Росією неминуча, тому почали купувати зброю, автомати, там переробляти їх на черги, почали робити справжню вибухівку, ну, власне, готуватися до війни.
А чому вважали, що буде війна?
Так абсолютно було зрозуміло, що вже в такому конфлікті, коли ми перемогли так жорстко, Росія не відпустить. Ну і тут же наші припущення найгірші виправдались позаяк, захопили Крим. Ну, то й все. Ну і все. Там далі я почав ходити в Міністерство оборони, просячи для нас статусу хоч якогось. Його нам не давали, зрештою ми самі пішли на фронт. Одну частину зброї ми здобули в бою, ще якась частина зброї нам іноді допомагають військові.
В чем преимущество батальонов добровольческих перед регулярной армией, в чем недостатки?
Перевага в тому, що батальйони добровольчі вмотивовані в більшості своїй. Якщо людина готова йти без всякого статусу і гарантій воювати свою державу, то це справді людина гідна, людина честі і чудово розуміє, чому вона йде. Що вона йде захищати рідну землю, свій край. І, ну, це герой вже автоматично. Це є перевага, бо мобілізовані хлопці такої мотивації не мають. Ну, недоліки особливих я не бачу, особливо на першому етапі війни, хіба там, ну, всі перші бої витримували добровольчі батальйони. Та і зараз, ну, які такі особливі там недоліки? Ну, можливо, вони є там, знаєте, ну, в порівнянні з тим бардаком, який, як на мене, твориться в Генеральному штабі і в цілому в керівництві країни, то це недоліки просто вони, якби,
Ви віруюча людина.
безумовно, так, я християнин.
А допомагає вам Бог?
Ну, так тільки це і допомагає. Більше я не знаю. Вже ми приймали, ми практично в цій війні були в різних підрозділах, але приблизно однаковою кількістю людей з травня місяця. У нас жодного вбитого ще й дотепер немає. То я всім наголошую про те, що якщо ви хочете мінімально мати втрати людей і добре воювати, є дві складових. Перша – це молитва до Бога, друга – дисципліна. Перше без другого, як і друге без першого, неможливо. Тому ми не маємо таких великих втрат. У нас є поранені, але жодного ще немає вбитого. Ну, так ми і воюємо.
А які перспективи статус отримати якийсь вже офіційний?
Ну, як би вам сказати, пане журналіст, всі військові, які мені обіцяють все, хіба, ну, трошки утрируючи, не до тактичної ядерної зброї.
Ну, є.
І ніхто не наважується прийняти участь в допомозі справді нам, як нам отримати статус. Насправді нас може прийняти як все, що я вимагаю, все мої амбіції, це я залишаюсь командиром підрозділу, його долучають до будь-якого військового підрозділу. Зокрема, я прошу до 93-ї бригади, про що неодноразово писав своїх доповідних на міністра оборони. Долучити як спецзагін. Вся моя амбіція полягає в тому, що я залишаюсь командиром цього підрозділу, і людей моїх не розформовують. Візьміть нас на контракт, от і все. Всіх тих людей, які будуть приходити в батальйон, вони приходять в батальйон, а не в інший підрозділ. Все решта я підпорядковуюсь. Наказом все, що стоячи тут, я жодного наказу, який мені давали, хоча тут не дають накази військовим, бо ми не маємо статусу, але просять те чи інше зробити.
Угу.
Деякі речі не можуть робити солдати з різних причин, зокрема, і тому що бояться і все. Ми то все робимо. За весь цей час не було такого наказу, якого би ми не виконали батальйону.
Угу.
Але менше з тим, в цій державі, я так розумію, ми просто не потрібні, бо все, що б мені не казали, от я все вже пройшов. Всі інстанції я пройшов. Кожного місяця я пишу звіти на Міністерство оборони, що нами пророблено, яка зброя здобута, які операції проведені, з якими офіцерами ми співпрацювали, і вони, відповідно, можуть підтвердити те, що я написав. Але на виході реакції від Міністерства оборони зеро. Ми створилися ще на Майдані як перша київська сотня ОУН імені Євгена Коновальця, як, ну, так би, похідна вже від ОУНу бойова структура. Зрештою, вона переросла в батальйон ОУН, який зараз воює. Ми ОУНівці, весь керівний склад і частина бійців батальйону – це заприсяжені члени ОУН.
Не прекращаются обстрелы позиций батальона ОУН. Несмотря на объявленное перемирие, как и вчера, ведется обстрел. И вот недавно произошел инцидент, буквально несколько часов назад. Автомобиль, на котором ехали военнослужащие, подорвался на мине. Пока неизвестно, что это за мина была. Но по предварительной информации пострадали два военнослужащих. Один получил серьезные ожоги, второй остался без ноги, по предварительной информации.
Начнут ложить, пускай сюда бежит.
Вова! Ко! Ко! А ну давай сюда перебежками.
Здесь. Нет, телефон не мой. Это Элвиса. Рация там стоит.
Вилка, давай иди сюда. По этому метру будет ему.
Да, наверху. Возьми, подсвети.
А це що, добрий ранок так?
Доброе утро такое, блядь. Что-то не прозрывали сегодня.
Населенный пункт Пески – одна из самых горячих точек боев, которые ведутся во время так называемого перемирия. Как говорят солдаты, которые здесь воюют, война в основном идет позиционная, очень напоминает Первую мировую войну. То есть это какие-то артобстрелы, обстрелы стрелкового оружия, однако визуально практически они противника не видят. И авиация не используется, только в основном беспилотники. И многие из них ощущают себя участниками окопной войны 14, 15, 16, 17, 18 годов.
Я воїн Української національної революції.
Воїн Української національної революції.
Взявши до рук зброю.
Взявши до рук зброю.
Урочисто клянусь.
Урочисто клянусь.
Своєю честю і совістю.
Своєю честю і совістю.
Перед великим народом українським.
Перед великим народом українським.
Перед святою землею українською.
Перед святою землею українською.
Перед пролитою кров'ю.
Перед пролитою кров'ю.
Усіх найкращих синів України.
Усіх найкращих синів України.
Та перед Господом Богом Всемогутнім.
Та перед Господом Богом Всемогутнім.
Боротись за повне визволення.
Боротись за повне визволення.
Всіх українських земель.
Всіх українських земель.
І українського народу.
І українського народу.
Від загарбників.
Від загарбників.
Та здобути.
Та здобути.
Українську.
Українську.
Самостійну.
Самостійну.
Соборну.
Соборну.
Державу.
Державу.
В цій боротьбі.
В цій боротьбі.
Не пожалію.
Не пожалію.
Ні крові, ні життя.
Ні крові, ні життя.
І буду битись.
І буду битись.
До останнього віддиху.
До останнього віддиху.
І остаточної перемоги.
І остаточної перемоги.
Над усіма ворогами України.
Над усіма ворогами України.
Буду мужнім.
Буду мужнім.
Відважним і хоробрим у бою.
Відважним і хоробрим у бою.
Та нещадним.
Та нещадним.
До ворогів землі української.
До ворогів землі української.
Буду чесним.
Буду чесним.
Дисциплінованим.
Дисциплінованим.
І революційно пильним воїном.
І революційно пильним воїном.
Буду виконувати.
Буду виконувати.
Всі накази.
Всі накази.
Зверхників та провідників.
Зверхників та провідників.
Суворо зберігати. Військову і державну таємницю.
Військову і державну таємницю.
Буду гідним побратимом у бою.
Буду гідним побратимом у бою.
Та бойовому житті.
Та бойовому житті.
Всім своїм товаришам по зброї.
Всім своїм товаришам по зброї.
Коли я порушу.
Коли я порушу.
Або відступлю від цієї присяги.
Або відступлю від цієї присяги.
То хай мене покарає.
То хай мене покарає.
Суворий закон.
Суворий закон.
Української національної революції.
Української національної революції.
І спаде на мене зневага
І спаде на мене зневага
українського народу.
українського народу.
Так мені, Боже, допоможи
Так мені, Боже, допоможи
у виконанні моїх обов'язків.
у виконанні моїх обов'язків.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Хлопці, соколята, націоналісти, раз, два. Молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.